Супер пропозиція 69 гривень, одна футболочка жіноча CRIVIT. В лоті у нас буде 5 моделей, 25 штук, 1725 коштує лот. Розміри S, M, L, S 5, M 5, 5, L 15. Значить, є 5 видів. Перше, це ось така синя, так вона виглядає на модельці. Тут така зав'язочка, класна дихаюча тканина. Вона ось так вона виглядає. До талії тут зав'язується на вузлик. Є такий мерч крівітовський. Ззаді ось так виглядає. Це тканина, яка водовідштовхуюча і гарно дихає. Спеціально зроблена для спорту тканина. Значить, така синенька. Ось так. А скільки цих синеньких буде? Плюс-мінус їх по 5 штук, да, буде?
Ні, трошки по-іншому. Ну, так.
По-іншому. Розпишемо відео. Чорна. Ось така класична чорна футболочка, так само дихаюча тканина. Зроблена для спорту. Ось така. Так вона виглядає. Це така укорочена футболочка для дівчаток. Класно, під низ можна одягати маєчку і класно для спорту. Значить, чорна так виглядає. Бірюзова. Так на модельці. Ось така футболочка також укорочена, оверсайз такий. І тут є у них така дихаюча сіточка зверху на плечі. Вона вже йде з рукавчиком. Ось така дихаюча сіточка з рукавчиком, так виглядає ззаді. Помаранчева з чорним. Така на модельці. Ось це така футболочка. Також вони йдуть укорочені і оверсайз. Такі модні в цьому сезоні футболочки. І тут повністю вона зроблена сіточкою зверху. І рукавчик, і плечі. Ось так скрізь іде сіточка поверху чорна. І чорна футболочка також з сіточкою, укорочена оверсайз. Вони всі йдуть оверсайз, тобто тут розмір М, але там можна і на L одягати. Ось така футболочка, чорненька, класна, і зверху йде сіточка на плечі. На плечах йде сіточка. Так, 25 штук, 69 гривень за одну штучку, лот коштує 1725, під лотом буде розмір S, M, L. Під лотом буде описано, скільки яких моделей буде в даному лоті. Замовляйте вже зараз в менеджерів.